О, красавці які. Один кращий за іншого. Просто бомба. Дивіться, які лапті. Привіт, друзі! Всім доброго вечора. Не знаю, як у вас, а в нас уже понад добу йде дощ. Зранку, вдень, вночі, ввечері. І сьогодні також зранку до обіду йшов дощ, і зараз уже майже четверта година вечора, і на... нарешті він, друзі, скінчився. Ще б трошечки і було б уже десь півтори доби, як без перестанку лив дощ. Дивіться, у мене сьогодні нове місце, нова локація, це затока річки Псел. Тут таке велике-велике плесо із кушиночки. Є прокос для рибалки. Хтось тут, мабуть, частенько рибалить, але сьогодні немає нікого. Дуже багато комарів. Я вже повісив е, ці е, спіральки, вонючки. Вже димлять, але комарів все одно ще дуже багато. На риболовлю у мене є приблизно десь три-чотири годинки, як завжди, ввечері. Тому не гаємо часу. Зараз замішаємо прикормочку, трошки розкажу про свої снасті, удочки і декілька годинок порибалимо. Місце дуже офігезне, мені дуже подобається. Дивіться, як тут класно. Сподіваюсь, карасик буде клювати. Ну, ось так я приблизно облаштувався. Щас, зараз ще поставлю один чи два рогачика під садочок, якщо буде потрібен, під удочку, стілець. Тут є такі гарні камінці, на яких, ну, удобно можна розміститися. Так, дивіться, годуватися я сьогодні буду ось такою прикормочкою від Real Fish кукуруза Бондюель. Серія Торнадо. У мене тут повна пачка. Висипаємо десь половину. Я думаю, що мені цього вистачить. Також, друзі, у мене є сьогодні трошки перловочки, ціла банка. І ми її також сюди додамо в прикормку, залишимо трошки наживляти на гачок.
В якості наживки, як ви зрозуміли, буде перловка, також навозні такі гарні гнойові черв'ячки. Ну і є, звісно ж, пінотісто медове і кукурузне, яке я використовую зазвичай на своїх риболовлях. Хто дивиться мої відео, бачив у мене ось ці чудові класні поплавці. І я собі ще придбав, друзі, такі самі, але трошки іншого кольору, фіолетові. Сьогодні спробуємо на них половити, подивимося, як їх буде видно з води. Так, ну а для риболовлі, для самого процесу я взяв дві шестиметрових удочки карбонових. Одна з кільцями балоночка і одна махалочка. Махалочка це в мене моделька називається Castmaster Polo шість метрів і балонка Squadron. Дуже класні, звонкі такі, витривалі. Ну, непогані удочки, посилання на них залишу під відео. Зараз швиденько замішаємо прикормку та й розпочнемо рибалку. О, як смачно пахне! Неймовірний аромат. Прикормку трошки можна перезволожувати, друзі, тому що дуже багато дріб'язка, і щоб вона була така важкенька і зразу падала на дно, не збирала дрібну рибу в товщі води, я її трошки перезволожую. Перше, що на риболовлі потрібно зробити, це визначитись з місцем, куди ми будемо закидати удочку. Провірити глибину, подивитися, чи немає на дні трави, чи не буде нам нічого заважати, не буде чіплятися на гачок трава. Місце тут наче, друзі, класне. Велике плесо кувшинки, є віконечка такі гарні. І зараз будемо закидати в ті віконечка. Я навмисно взяв сьогодні, вийняв точніше з багажника шестиметрові удочки, тому що брав іще й п'ятиметрові. Але бачу, що я ними сюди туди не докину. Або треба буде заходити і стояти десь там у воді. Стояти в воді зовсім не хочеться, будемо сидіти на стільчику. Тож рибалити будемо на довгі удочки шестиметрові. Переміряв глибину десь приблизно півтора метра. Наче нічого, ну на цю удочку так точно нічого наче не чіпляється. Можливо, тут місце риболовне таке, знаєте, часто хтось рибалить, то почищено від трави, тому що йолочка, оця залишки трави, її дуже багато тут. І воно є сто відсотків. Так, одягнув пінотісто і пару черв'ячків. І робимо перший закид. Опа.
Ну, місце просто бомбезне. Мені, друзі, тут так подобається. Пташки співають. Кувшиночка. Ох, аби ще карасики клювали, то взагалі буде просто бомба. Так, ну і другу махалочку закинемо десь поряд. Снасті в мене вже нав'язані. Зараз тільки одягнемо петельку в тримач і все. На другу удочку хочу поставити перловку. Спробуємо. Я взагалі буду рибалити на цій водоймі в цьому році вперше. Тож не знаю, що карасик буде їсти перловку чи ні. Спробуємо. Можливо, навіть буде краще, чим черв'яки їсти. Минулі роки полюбляв тут перловочку карасик. А так. Десь приблизно майже поряд. Будемо закидати дві удочки, а на цю вже, дивіться, покльовка. І що у нас тут? Ох ти ж, йолки-палки. Блін, якось я, друзі, не зорієнтувався. Що воно клюнуло таке? Карпуха чи що? Чи це карась такий гарний? Це карась. Дивіться, який карасяка. Нічого собі. Капець, я ще навіть не загодувався, другу удочку не встиг закинути. І вже перша покльовка єсть. Дивіться, який лапоть з ікрою. Він, мабуть, вдруге не роститься буде. Так, а де ж у мене садок? Десь мій садок був. Ось він. Оце так початок риболовлі. Так, де вона? Закрутив мені дві удочки. То що ж це робиться, друзі? Вони не дають мені навіть загодуватися. Дивіться, закинув другу удочку на перловку. Тільки поплавок встав, клац і зразу ліг. Я не зрозумів, що трапилось. Підсікаю, і є карась. Другий. Підряд зразу. Дивіться, які лапті. Оце рибалка. Щось я взагалі не зрозумів, що відбувається. Ну, давайте ще раз перловку наживимо.
Іноді буває, приїдеш, просидиш півдня і зовсім нічого не клює. Я приїхав п'ятнадцять хвилин назад, не успіваю закинути дві удочки, бо на них зразу клює. Так хіба буває, друзі? Ну, скажіть мені. Чи це погода так на карася повлияла, що вони клюють після дощу, чи перед дощем, чи навіть в дощ, тому що дощ уже тільки що зривався. Такий не дуже, але трошки накрапало. Небо, бачите, яке? Вирішив я таки нарешті підгодуватись, друзі, але не знаю, що буде. Або ми зберемо зараз тут весь дріб'язок, або ж підійдуть гарні карасі і будуть клювати на вечір один за одним. Ну, по дві-три кульки я все ж таки підкину на поплавці. Думаю, що гірше точно не буде. Якщо підійде карась, він повинен розігнати весь дріб'язок. Отак. Чотири чи п'ять кульок зараз закину. Ще потім, можливо, закину дежурну удочку чергову десь отут поряд. І ми її годувати не будемо. Подивимося, що вийде. Я краще прикормку викидаю після риболовлі на цьому місці. І, можливо, там завтра, післязавтра приїду на це місце порибалю. Ну, це не карась. Це, дивіться, яка класнюча краснопірка. Чи як вона там правильно називається? Червонопірка. Ух. Класна, яка здорова. З'їла пінотісто з черв'яком. Ну, віддай гачок. Ковтнула так. Нормально. Біжи. Щось почав трохи опять дощ бризкать. Така погода сьогодні. Вже або йшов би той дощ, або вже б завершився. Вітром поплавки хитає, друзі, то я ж їх максимально пригрузив. Як ви можете бачити, виглядає тільки трішечки жовтенької половинка. І тоді їх вітром не, не кладе.
Можна ще більше пригрузити, щоб виглядала сама червоненька тільки шапочка. Але ж тоді погано камера фокусується. А так наче нормально, вітром не хитає. Покльовку гарно видно. Взагалі поплавки просто офігезні. Ти куди ж ти стартанув? Знов зачепив мені удочку. От Барбоскін. Карасі, друзі, такі гарні, що кожен намагається зачепити мені другу удочку. Ось він. Ще один. Ну, цей також взяв на черв'ячка із пінотістом. Ох, гарні тут карасі. Трошки наче стих вітер, поляпав дощик, наче даже трошечки виглянуло сонечко. Зараз треба розпутати, що там у нас закрутилося. Ох, і кабани. Ох, і кабани, блін. О, красавці які. О, красавці які. Один кращий за іншого. Просто бомба. Дивіться, які лапті.
Їх, пішов. Зірвався таки. Такий, блін, грамів вісімсот був. Класнючий монстр. Нічого, зараз ми його іншого впіймаємо. Медове пінотісто в парі з черв'ячком працює сьогодні відмінно просто. Одного на перловку я впіймав і вже декілька штук на черв'яка з пінотістом. Такий гарний пучечок. Одягаю і туди. І такі лапті беруть, що капець. Не пам'ятаю, весною, мабуть, таких тільки ловив. Ну, цей, цей може не зірветься. Іди сюди. А цей трошки менший, але не зірвався. Підожди. Ух, які вони тут круглі такі, класні. Ще один. Ох, сьогодні смаження буде, друзі. Те, що потрібно для смаження. А перловку не хоче. Один якось зразу впіймався і все. Тільки черв'ячок з тістом. Вже літо, повинен би брати там мастирку, хліб, тісто. Пробую різні наживки на різних риболовлях, а він все одно тільки на черв'ячка клює. Більше нічого не хоче. Хоч погода наладилась, вже наче на завтра доща не малюють. То може завтра, післязавтра там зранку приїду сюди. Я думаю, що зранку тут буде ще гарніший кльов. Їх такі карасяки, друзі, такі класні, блін. Навіть не очікував, що на цій водоймі такі карасі будуть клювати. Риболовля сьогодні чудова і місце шикарне.
Ось і чергова удочка спрацювала. Щось там таке гарне. Чи що там не може підняти? О, звісно. Який лапоть. Ух. Просто неймовірні, друзі, тут карасі. Ох і здоровенні. Ох і лапті. Дивіться, один більший за іншого. На перловку, до речі, взяв. Довго ж вона тут стояла. Час від часу я її перекидав, перевіряв, щоб була перловочка на місці. Десь ось перший на цю удочку клюнув майже за півтори години, якщо, мабуть, і не більше. Одягаю чотири-п'ять штук, забиваю весь гачок перловкою. От так. Щоб йому було там що їсти. О, дивіться. І ось такий кабанчик узяв. А тут у мене, ех, виклало. Прозівав. Ладно, зараз цю перекинемо. До речі, що я хотів показати, як скинули за ці півтори-дві години, що я рибалю воду. Це камінь був отак на суші. Як я приїхав, положив його, щоб удочки класти, потім воду почали додавати, і камінь утонув. Я ось поклав ще зверху два маленьких, щоб удочки знов таки класти. І знову воду скинули. Це за півтори години підняли і ось так скинули.
Ох, які красені. Просто чудові карасики сьогодні. Зачекай. Опа, попозіруй трошки. Лапать. Опа, піши. Час так швидко летить, наче тільки приїхав, а вже початок на сьому. Ще з півгодинки посижу, може щось впіймаю. Бо щось покльовочки стали такі ріденькі. Але ж карасяки гарні, такі гарні, просто капець. Ось він, друзі, на сьогодні, мабуть, уже останній карась. І ще один лапоть. Уже початок на восьму. Мабуть, буду я вже потихеньку збиратися. Дивіться, який. Це, мабуть, найбільший на сьогодні. Хоча вони десь плюс-мінус всі такі однакові, знаєте. Пів кіло за пів кіло. Один ото що зірвався. Здоровенний зовсім був. Оце тож такі гарні. Ще була одна покльовка на перловку. Щось потягло, я підсік, потримав трошки і мінус гачок. Або гарний карась був, або коропець. Ось на цьому, друзі, чудовому карасику я вже, мабуть, буду і закруглятися. Десь з десяток таких Дебелих карасів я сьогодні впіймав, тож на смаження мені буде. Дивіться, вони аж садок виривають. Ух, і гарнючі карасі. Ну, взагалі бомбезні. Все, я, мабуть, уже цю удочку закидати й не буду. Буду вже потихеньку збиратися. Вже так сутініє. На тій стороні ще наче трошки сонечко, а в мене тут уже темніше, і комарі не дають просто спокою. Ех, класнюча була риболовля. Вже, як то кажуть, дурак думкою багатіє, як я приїду сюди зранку. І так само гарненько половимо карасиків. Поплавці, до речі, просто офігезні. Кому сподобались, посилання на поплавці залишу під відео. Та й взагалі всі завжди корисні посилання на снасті, якими я рибачу, на удочки, на прикормки, завжди можна знайти в описі під відео. Кому сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а я вже, як ви бачите, потрошку почав збиратися. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.